Доброго ранку, любі дітки! Який у вас сьогодні настрій? Хороший? Ану посміхніться мені, покажіть свою чарівну посмішку. Молодці! А тепер давайте з вами уважно послухаємо віршик. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі, щоб не трапилося всяке. Шанувати треба знаки, на дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Отже, як ви зрозуміли, малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Познайомимо з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Дорожні знаки існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що, розпочнемо? Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Діма і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Отже, тротуар – це та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід. А скажіть мені, будь ласка, чи проїжджа частина, по якій їздять машини, є такою ж безпечною частиною дороги, як і тротуар? Звісно ж, ні. Для того, щоб вона була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Подивіться, що це з'явилось? Різні скельця в нього є – червоне, жовте і зелене. Може ними він сказати йти, стояти, зачекати. Та це ж світлофор. Давайте пригадаємо сигнали світлофору. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає. Пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш. Підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом. Око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець нам світлофор всім допомагає. Діти, давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Червоний, жовтий, зелений». Коли буде моргати червоний колір, треба тихо сидіти і не рухатись. Коли моргатиме жовтий, плескайте в долоні, а коли зелений, стрибайте на місці. Будьте уважні!
Діти, подивіться, чи можна переходити тут дорогу? Звичайно, ні, це небезпечно. Дорогу потрібно переходити у спеціально відведеному місці, коли ми бачимо ось такий дорожній знак – пішохідний перехід та смугасту зебру на дорозі або світлофор і смугасту зебру на дорозі. Але пам'ятайте, дітки, перед тим, як перейти дорогу, поверніть голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайтесь, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходьте дорогу. Діти, існуючі підземний та надземний переходи. Підземний перехід позначається ось таким знаком, і дорогу переходять під землею. А надземний перехід позначається ось таким знаком, і дорогу переходять над землею, через міст. А зараз трішки пограємо. Гра називається «Так чи ні?». Перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Так. Перебігати проїжджу частину. Ні. Переходити дорогу на червоне світло світлофора. Звичайно, ні. Це небезпечно гратись м'ячем на проїжджій частині. Ну, звичайно, що ні. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так, можна. Очікувати транспорт в спеціально відведених місцях. Так, звичайно, можна. Молодці, малята, завжди будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь правил, які ми з вами сьогодні вивчили. Пропоную вам виконати цікаву інтерактивну вправу за посиланням. З нетерпінням чекатимемо на ваші фото. До нових зустрічей!